І так, Огли Командор і Велієв Ельнур.
Командор вище за свого візаві, бачимо, намагається користуватися цією перевагою, хоч і працює на задній передачі, але намагається турбувати опонента. Без ударів поки що Ельнур проходить, підходить, а ось і прохід в ноги. Перший в цьому поєдинку, але дуже невдало. Ельнур його зробив, опиняється зараз на спині, але не втрачає надію. Ух, оце от потужність в спині у Ельнура. Зумів підвести суперника, от зараз небезпечно міг в трикутник взяти командор Ельнура. Треба дуже пильно стежити Ельнуру, аби не потрапити на больовий прийом від е, опонента. Ну, зараз би так, якщо б вдалося зайти за спину суперникові Ельнуру, тоді було б більше шансів на щось небезпечніше. Зараз намагається зробити це, але контролює. Ось зараз закинув ногу командор. І ще один раз повторює цей прийом. І невже захопить в трикутник, але ні. Не вдалося це командору зробити. Ельнур контролює ситуацію, як з'ясувалося.
Зараз декілька важких ударів проковтнув командору. Ну от Ельнур впевненіше діє в партері. Ну от він, в принципі, і був ініціатором того, аби перевести цей поєдинок саме сюди. І виходить повний маунт. Якщо не не помиляюсь, так, Ельнур і на задушливий бере суперника, і це дуже небезпечно. Все, капітулює. Командор Ельнур виграє і робить це вже в першому ж раунді. Це не може не подобатись глядачам. Дуже складно командор підводиться на свої дві. Ну і от не треба багато часу рефері, аби оголосити переможця. Все і так зрозуміло.
Увага! В цьому поєдинку перемогу достроково отримав боєць з червоного кута і став чемпіоном України. З чим ми його і привітаємо. Велієв Ельнур, місто Київ.
Що ж, киянин може вже хизуватися тим, що він чемпіон України. Перша дострокова перемога на чемпіонаті.
Нагородження призерів та переможця чемпіонату України у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів.
І що ж, давайте постежимо за тим, як будуть нагороджувати не тільки чемпіона, а ще й спортсменів, які зайняли відповідно друге і третє місце.
Для урочистої церемонії нагородження запрошується піднятися в ринг спортсменів вагової категорії до шістдесяти п'яти і восьми кілограмів, котрі посіли перше, друге, третє місця.
І очікуватимемо на наступні поєдинки.
Для нагородження спортсменів запрошується Володимир Солдатенко, віце-президент Федерації змішаних єдиноборств М М А України, голова наглядової ради Федерації змішаних єдиноборств М М А України Дмитро Христюк. Третє місця розділили Первак Руслан і Головатий Богдан. Друге місце Огли Командор. І перше місце Велієв Ельнур.
Продовжують наші змагання бій за звання чемпіона України у ваговій категорії до сімдесяти три кілограма. Синій куток рингу запрошується Боровик Євген, місто Київ. Червоний куток рингу запрошується Лут Віталій, який представляє